Повітряна куля надвисокого тиску агентства НАСА з великим телескопом на борту перетнула позначку сто шістдесят дев'ять цілих двадцять чотири сотих градуса східної довготи двадцять шостого квітня, тим самим офіційно завершивши свою першу навколосвітню подорож на середніх широтах після запуску п'ятнадцятого квітня з аеропорту в Новій Зеландії. На карті світу можна подивитися відправну і кінцеву точку кулі, як і весь її подальший маршрут. Навколосвітній політ тривав лише десять днів, три години і п'ятдесят хвилин на висоті близько тридцяти двох з половиною тисяч метрів. Але на цьому місія не закінчилася. Повітряна куля продовжує свою подорож і сьогодні, зберігаючи стабільну висоту і незважаючи на охолодження та нагрів під час зміни часу доби. На борту кулі встановлено телескоп Super B I T, за допомогою якого вчені проводять спостереження. Переваги спостережень з висоти в тридцять тисяч метрів у тому, що на такій висоті дуже розріджена атмосфера, і тому спотворення під час спостережень значно нижчі, ніж під час спостережень з поверхні Землі. Телескоп Super B I T робить знімки галактик у спектрі від видимого до ближнього ультрафіолетового світла, тобто приблизно в межах можливостей космічного телескопа Габбл, але ширшим полем зору. Метою Super B I T є картування темної матерії навколо скупчень галактик шляхом вимірювання викривлення простору навколо них. Вага телескопа Super B I T становить тисячу п'ятсот вісімдесят кілограмів, діаметр його первинного дзеркала п'ятдесят сантиметрів, і для його підйому в стратосферу використовується повітряна куля об'ємом п'ятсот тридцять дві тисячі кубічних метрів, наповнена гелієм, розміром із футбольний стадіон у надутому стані. Нещодавно телескоп отримав детальне зображення галактик Антени, двох великих взаємодіючих галактик, які перебувають на відстані шістдесят мільйонів світлових років від Землі в сузір'ї Ворона. Крім першого проекту, НАСА планує запустити ще одну кулю надвисокого тиску з того ж аеропорту для подальшого тестування технології та проведення наукових спостережень. Друга куля і корисне навантаження дадуть змогу астрономам досліджувати космічні частинки надвисоких енергій, що приходять з інших галактик і взаємодіють із земною атмосферою. Передбачається, що обидві кулі пропрацюють близько ста днів. Вчені впевнені, що технологія повітряних куль надвисокого тиску дасть змогу проводити передові наукові дослідження на краю космосу за вартістю, що становить лише малу частину вартості польоту в космос. Повітряна куля надвисокого тиску – це тип аеростата, в якому об'єм підтримують відносно постійним у разі зміни тиску довкілля та температури газу, який міститься у ньому.
Вага витісненого атмосферного газу зменшується в міру підйому кулі, оскільки густина повітря зменшується зі збільшенням висоти. Таким чином, сила, що штовхає кулю вгору, зменшується з висотою і на певній висоті дорівнює вазі кулі. У результаті повітряна куля зберігає стабільну висоту протягом тривалого часу. Недоліком є те, що такі повітряні кулі потребують більш міцних матеріалів. Астрономи використали телескоп Джеймса Вебба для вивчення системи пилових кілець навколо Фомальгаута, молодої гарячої зірки, яка знаходиться на відстані близько двадцяти п'яти світлових років від Землі у сузір'ї Південної Риби і яку видно неозброєним оком. Кільцева система Фомальгаута складається з трьох поясів, які простягаються приблизно на двадцять три мільярди кілометрів, що приблизно в сто п'ятдесят разів більше відстані між Землею і Сонцем. Як показують нові спостереження телескопа Вебба, ці кільця є складнішими, ніж кільце холодних тіл за Нептуном, зване поясом Койпера, або головний пояс астероїдів, що знаходиться між Юпітером і Марсом. Пилову структуру навколо Фомальгаута астрономи виявили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Проте телескоп Вебба помітив дещо нове. В цій системі є ще й внутрішні пояси. Вважається, що пилові пояси навколо молодої зорі є уламками від зіткнень між більшими тілами, такими як астероїди та комети, і тому їх називають сміттєвими дисками. Уламкові диски формуються пізніше, після того, як планети вже існують. До Вебба зовнішній пояс Фомальгаута, який є вдвічі більшим за пояс Койпера, спостерігали за допомогою телескопа Габбл, решітки Альма та в обсерваторії Гершель, проте жоден інструмент не побачив його внутрішню структуру. Телескоп Вебба здатен спостерігати за космосом у інфрачервоному діапазоні, що й дало змогу побачити ще два внутрішніх пояси. Сміттєві диски за межами сонячної системи можуть бути сформовані планетами. Це означає, що в кільцях навколо Фомальгаута цілком може ховатися планета або дві. На нових знімках, отриманих Веббом, у зовнішній частині пилового диска знову видно особливість, яку астрономи назвали Велика пилова хмара. Вчені вважають, що вона утворилася внаслідок зіткнення двох протипланетних тіл в зовнішньому кільці. Космічний телескоп імені Джеймса Вебба було запущено в грудні дві тисячі двадцять першого року. У спостереженнях на Фомальгауті використовували прилад середнього інфрачервоного діапазону. Унікальний інструмент, що дає змогу вести зйомку та спектроскопію в межах довжин хвиль від п'яти тисяч до двадцяти восьми тисяч нанометрів, і для своєї роботи потребує охолодження до семи градусів Кельвіна.
На жаль, нещодавно фахівці НАСА виявили, що на найдовших хвилях пропускна спроможність або кількість світла, що реєструється датчиками, знизилася з моменту ввімкнення і введення приладу в експлуатацію. Поки що спостереження за допомогою приладу середнього інфрачервоного діапазону триватимуть за планом, а інженери шукатимуть спосіб обійти цю проблему.